Подержи, я перчатку надіну.
Та ти вже нажав, долбоєб, знімай.
Подержи, я перчатку надіну. Ти придурок. Це дебілізм. О боже.
Ти нормально знімаєш.
Я не вмію знімати. Давай, 5 гривень.
Знімай, знімай.
Тут ж нічого не видно. Я даже не бачу, де м'ячик. Жди, треба удобно взяти і буде все нормально. О. Бачиш, тут дядьки мішають.
Такий молодець.
Угу, звісно. Добре, що я перчатки брав. Я так і знав, що треба перчатки брати.
Неси мені на ігру перчатки.
Вони не налізуть.
Налізуть.
Знаєш, куди вони тобі налізуть?
Дімо, ти мені даси шапку свою, да?
На ногу.
Шапку даси.
Шавку?
Шапку.
А шавку, може, мені надо шавка.
Курлик, курлик.
Знімай.
Ти знімаю.
Юний оператор.
Говорю, 5 гривень.
Коля. Привет. Ну, ты бусиночка.
І забивай.
Я говорю. Ну,
Ти же сьогодні без кофти, поняв?
Що?
Ти же сьогодні без кофти.
Ти що ми програли 12-0.
Я буду дивитися футбол через камеру.
А, это я помню. А хто у вас сьогодні такий дядько, який буде на вас кричати?
Коля, одійди.
У нас нема дядька сьогодні.
Немає які.
Я буду дядько.
Ти будеш дядько? А оцей Юра не буде кричати?
Який Юра?
Отой.
Качок?
На такого.
Та просто.
Християнського?
Да.
А хоча може.
Коль, в тебе температури нема?
Труні буде до нас кричать.
У мене?
Чого в тебе в камері так все темно?
Зачіски розборода.
Ну, Сергій. Йому? Да?
Коля, диви, ти ще не гуляєш, то знімай ти.
Та год скільки йому школу? Год 20.
40 десь.
Та ні, год 20.
Може, і менше.
Тут оці дядьки мішають, скажи їм щось.
А чого вас тільки двоє поки? Не троє ще Артем.
Вася йде звідси.
Та це всі що не будуть.
Але.
Ти алкоголік? Алкоголіків не буде в нас команді.
Да.
А він що робить
Ми проти цього.
Конечно.
А я тут думаю, кажу, Леся, тільки ігра.
Щас не То, що п'ятницю не проти.
Він мені пише, та ти нахуй, блядь, пиздець. Привіт.
Пішли передіватися.
Одійди, бач тут.
Вже можна.
Давайте, бігайте, ти нагрійся, бігом.
Давид, Вася, давайте.
Одійди, тут оператори працюють.
Якби я шарила правила, то я б на вас кричала.
Да?
Да, а так не буду.
Та ти просто кричиш.
Можна без правил.
Все, що в голову прийде,
Правила не надо.
Да. Мені нравиться, коли без правил.
Фу, Артем, де моя флешка?
Одійди, Артем.
В школі. Де, от скажи, де мій диск із песом, блядь?
Та дома в мене, блядь. Вова йде далі. У мене дома, кстати, є, блядь. Що
Який то пес?
А чого Вови немає?
А воно точно знімає?
Воно Вова йде.
Воно цей.
На заміна буде, чувак.
О, заміна буде.
Діма, Діма, воно точно знімає?
Да, минути ж ідуть.
То візьміть чекнуть, що так не
Ну, це рак не написано, як з тупчийом було, помниш.
І що? Знімай, мовчки.
Ще Вова буде знімати.
Оля, ти мені нельзя футбол?
Іменно.
Я шорти комусь можу дати. Кому надо шорти?
Ти?
О, рука змерзла.
Ні, я ж не п'ю, це що?
<laughs>
Ну да, не п'є.
Та не п'ю точно.
Одійди.
О, боже, це моя любима квітка.
Уже рука болить.
Я хочу квіточку, пожалуйста, купіть мені квіточку.
Квітку ми взагалі будемо дівкам подарки купляти.
Конечно.
Познімай та куплю.
А?
Щоб ви нам колись щось дарили.
Познімай та куплю.
Сині футболки, да.
Що? Принцесочка моя.
В. А оцей ти глухий, блядь?
Який ти?
Придурок, блядь, вставай. Артем.
Хто тебе заставив знімати?
Коля, 5 гривень.
Нічого.
З нього сьомка. Знімаєш якісь ці? Хоч познімати. Так рука вже болить. Я цілих 5 минут знімаю. Щоб телефон сів. Він казав, що скоро сяде телефон. Це скільки тайм іде? 30 минут?
25.
Це 25 минут так сидіть.
Що, тільки почався він чи?
Другий тайм. 1-0. Іскра виграє.
Нічого собі, фана достиження.
Тут на цій камері ніхіра не видно, для що його знімати? А.
Ай-яй-яй. А ну, Вовчик, одійди. Вова, прийми голову.
Ти ж сам підсунув під мене.
Ні, там просто був цей кутовий. Прийшлося. Вова, познімай.
Нема коли.
О, заїбався. Добре, що я перчатки взяв, я так і знав, що їх треба брати. Я чувствував.
Знімай, знімай, на кону такі деньги теж. На біляша хватить.
На сосиску буду збирати. Ну. Ой.
Ти б став би туди воно на полоску та знаєш знімав.
Щоб телефон в камеру попав, ну жопа. Коля так знімав, і я так буду знімати.
Телефон чий?
Колін.
Ну та що ти боїшся?
<laughs> Тоді Колю буду боятися. Ой-ой-ой, момент такий. А головне гол зазнять, бо буду тоді тікати. Ти що Іващенко ці матчі взагалі знімає?
Не знаю, понял.
Смисла нема. Я бачив, де вони виграють, він їх викладає ВК, де програють, не викладає. Мені наші ці дядьки мішають. Де м'ячик вообще?
На цій камері все так темно. О, посвітліло. Ну. Коля, йди сюди.
Плати десятку вже йому, що ти 5.
10 минут 10 гривень.
Да. Ну, так то 25 уже надо.
Телефон собі заберу. О! Я це зазняв, поняли?
Ну добив, добив, да, молодець.
Я це зазняв. Я це засняв. Це хорошо. Ви що, в сині гуляєте?
Да.
Це ж жовті були.
Були.
Що, хвилину беруть? А, то це поки що можна руку поміняти. О.
Можна. Один. То ти можеш остановити. Наш ти паузу зняв. Коли й пам'яті не хватить.
Ладно, я наоборот хочу, щоб він побистріше сів цей телефон. Коля сказав, там мало зарядка. Що він скоро сяде. То я надіюсь, що все знімаю.
Сидиш так знімаєш, а воно не знімає, а це лову.
Ні, знімаю.
А більш ніхто не знімає, тільки ти один.
Хвилини йдуть, бач. Тільки воно рік щось не пише.
То минути до кінця, щас телефон сяде.
Наоборот, воно вперед іде.
То значить уже.
Подожди, тут робить палець, а не робить.
Ті лавки, мабуть, да?
Ці дядьки все мішають. О, Ігорьок!
Ой, Игорек, нет.
Подержи, будь ласка.
Что снимать?
Маці знімай.
Да, блядь. А, это мяч ебальник. Ты куда?
<laughs> Знімай.
Чей это телефон? Чей это телефон?
Знімай, знімай.
О, 20.
Тоді вернеш. Там хвилини йдуть. Ігор, хвилини йдуть.
Які хвилини? Які? Чий це телефон? Павлін. Хто такий Коля? Да, холодно. О, блядь. Чий це телефон, Назик? Назик. Назик. Візьми. Чий це телефон? Та Назик, бля. Та візьми. Візьми.
На перчатки.
Та які перчатки візьми. Та я не знаю, чи це телефон візьми.
Колі, там можна знімати.
Ти... Не надо мені. Що такий Коля візьми, покажи.
Ну, цю Шарафуліна.
То що він знімає?
Ці Іващенко попросив. 5 гривень дадуть.
5 гривень?
Да. Пополам, по 2,50.
Знімай.
Надівай перчатки, ти знімати будеш.
Та не хочу я.
Давай. І тобі буде 3.
А ми що, будемо гуляти?
Да, будем.
Коли?
Оце матч, оце останній в цих в наших.
А.
Чи передостанній. Народ буде. Давай, надівай перчатки і знімай. Тобі 3 гривні, мені 2.
Ладно.
Ну.
Не, бля, мені перчатка якось стрімніше знімати, я ще помай.
Чого? Я знімав перчатки.
Скользко.
Ладно, як хочеш.
Я скользко.
На, бери.
Ось придурок.
Ось.
Та я понял уже. Недостатньо місця. Блядь, де це? Ай, блядь. Добре тайм. Недостатньо місця, дурак. Недостатньо місця.
То все.
То все. Бери його.
Жди, подержи.
Хорошо, давай, подержу.
Ще до Колі підемо, короче.
Дивись, та мені таке, я, блядь. Я сьогодні віддав би тобі, я тобі віддав би, я на що тебе не переживаю. Що страшно сказати. Віка не дала б, сказала.
Болельщик.
Жди, треба сказати. Не, Влад. Дім. Там пам'ять кончилась. На телефоні пам'ять кончилась. Що? Я не чую.
В карман щось положи. Положи в карман.
Положи мені в карман.
Короче, як його блокануть.